Від мрій до дій. Чернівчан закликають долучитися до спільної боротьби з очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації, знищення осередків незаконного поширення протиправного та забороненого контенту. Детальніше про проєкт «BRAMA» далі в сюжеті. До війни ресурс називався «Мрія» та використовувався для викриття інтернет-магазинів заборонених речовин. Проте повномасштабне вторгнення змусило переформатувати його, розповідає інспектор відділу протидії кіберзлочинам Тарас Мочернюк.
Запобігати поширенню наркошопів, так званих в Telegram, які були дуже популярними раніше, блокувати якісь ресурси, де продають певні товари, які заборонені згідно законодавства України. Пройшов певний час, і ми вирішили, що даний проект вже себе віджив, і він потрібно, щоб він переріс в щось нове. В першу чергу, сьогодні ми презентуємо проект «BRAMA», який покликаний блокувати, залучити всіх громадян України для блокування інформаційних ресурсів ворожих.
Наразі проект «BRAMA» доступний на платформі Telegram і ведеться розробка сайту та мобільного застосунку. Буковинці можуть долучитися до кібервійни, надсилаючи скарги або ж допомагати з блокуванням ворожих ресурсів.
Якщо ви виявляєте якісь ресурси, які, на вашу думку, несуть пропаганду, несуть певну загрозу для суспільства, для дітей в тому числі, ви можете скопіювати посилання на цей ресурс та відправити для, в наш проект «BRAMA», в наш телеграм-бот. Після чого наші адміністратори, наші волонтери переглянуть цей ресурс. Якщо вони дійсно побачать там якісь загрози для людей, для наших громадян, вони додадуть його до загального списку.
З початку повномасштабного вторгнення за допомогою «Брами» опрацювали понад сто двадцять тисяч заяв. Вдалося заблокувати навіть телеграм-канал «Мільйонник», кількість підписників якого понад шість мільйонів користувачів. Окрім скарг, буковинці можуть працювати над очищенням інфопростору пліч-опліч з кіберполіцією.
Ви також можете долучитися зі сторони волонтерів, тобто ви будете отримувати певні завдання, умовно кажучи, якісь посилання на YouTube канал, після чого необхідно буде заблоку-, поскаржитися на нього. В подальшому він буде заблокований.
Щоб приєднатись та блокувати інформаційні ресурси Росії, потрібно долучитись до проєкту «BRAMA», відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Вже зараз спільнота налічує понад сто шістдесят тисяч свідомих українців. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.